Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. В попередніх своїх відео я неодноразово наголошувала, що рання діагностика та початок лікування істотно покращують прогноз захворювання. І це стосується не тільки шизофренії, тому не буду довго зупинятися і одразу перейду до лікування, в основі якого лежить застосування психотропних засобів. Схема медикаментозної терапії представлена антипсихотиками, нормотиміками, антидепресантами та бензодіазепіновими транквілізаторами. Чим молодша дитина, тим важче підібрати для неї лікування. В дошкільному віці не стільки хвороба лікується, скільки стримується за допомогою дозволених препаратів. На жаль, їх не так багато. До того ж, психотерапія на таких дітей діє слабо, тому що є недостатній рівень розуміння мови. Вибір препаратів ускладнюється тим, що сучасні медикаменти мають обмеження. Це вік до вісімнадцяти років. Хоча ті самі препарати застосовуються дуже успішно в педіатричній практиці в странах Європи. Для лікування дітей зазвичай призначають нейролептики другого та третього покоління. Це пов'язано з тим, що вони більш ефективні та викликають менше побічних реакцій. Спочатку призначаються мінімальні дози препарату. Через деякий час відбувається моніторинг, ми дивимося, наскільки препарат ефективний, чи є побічні дії цього препарату. Якщо все добре, стан дитини покращується, стан стабілізується, ми можемо дозу оптимізувати і вже можемо розмовляти про приблизний термін лікування. У дитячому віці рекомендована більша кратність прийому нейролептиків, аніж у дорослих. Дітям з шести до десяти років рекомендується розподіляти добову дозу на три прийоми. Дітям з одинадцяти років вже рекомендується приймати медикаменти не менше двох разів на день. Для чого це потрібно? Коли дитина отримує равномірно препарат на протязі дня, ми уникаємо пікової концентрації ліків у крові.
Тим самим ми зменшуємо ризик виникнення побічних реакцій. Батьки, хочу акцентувати вашу увагу. Якщо у вас дитина схильна до повноти, то прийом деяких атипових нейролептиків може підвищувати апетит. Дитина більше з'їдає їжі, і що ми маємо? Надлишок ваги. Тому необхідно контролювати кількість спожитої їжі та її калорійність. Якщо дитина буде дотримуватися дієтичних рекомендацій, у неї буде достатнє фізичне навантаження, то ми суттєво знижуємо ризик виникнення метаболічних порушень. Дуже важливо враховувати взаємодію медикаментів з алкоголем. Ну, це вже більш стосується підлітків. Батькам дуже подобається казати, що не можна пити, поки ти приймаєш медикаменти. Але, на жаль, з підлітками це не спрацьовує. Підліток може взагалі відмовитися від лікування, якщо йому не можна піти на день народження і випити келих вина або шампанського. Це в кращому випадку. Тому, якщо передбачається порушення режиму тверезості, необхідно обговорити з дитиною, що вона може прийняти ліки пізніше, наприклад, коли повернеться зі святкування додому або ще ну, на більш пізніший час можна перенести прийом ліків. Паління також впливає на лікування. Воно може знижувати антипсихотичну ефективність препаратів. Випадки бувають різні. Іноді дитина відмовляється ковтати медикаменти, а іноді робить вигляд, що ковтає, а насправді заховає таблетку під язик за щоку, а потім випльовує її у смітник. І це добре, якщо батьки дізнаються, що дитина хитрує і поновлять лікування. Гірше, коли дитина на протязі місяця, двох, начебто отримує лікування, але ми не бачимо ніякого результату. Втрачається, на жаль, час та довіра батьків до лікування. В такому випадку краще призначити пігулки, які диспергуються в ротовій порожнині або розчини для пиття. І батьки постійно повинні контролювати дитину. Довіряй, але перевіряй. Своєчасне комплексне лікування дає можливість суттєво зменшити вираженість симптомів шизофренії. Медики відзначають, що половина дітей, яким в дошкільному віці був встановлений діагноз шизофренія, можуть вирости здоровими людьми. Тому не опускайте руки. Результат обов'язково буде там, де докладаються зусилля. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!